Да кому потрібні ваші дослідження родоводу? Так іноді нам пишуть в коментарях і кричать, що там їсти нема що, зарплати маленькі і так далі. Все в Україні зубожіння повне. Окей, не всім просто, згоден, але в Україні є середній клас, в Україні є дуже заможні люди, для яких 3, 5, 10 тисяч доларів, ну взагалі не питання, не проблема. Дівчата за місяць на сумочку це можуть потратити чи на поїздку в Дубай. То чому не можна це потратити, цю суму, на дослідження родоводу? Одного роду, да? І це буде для вас особисто, для ваших батьків, для дідусів, бабусь, для ваших дітей. Ну, навряд чи у вас є онуки поки що, але будуть. І, відповідно, для ваших онуків 4, 5, 6, для 6 поколінь продукт, умовно, ви створюєте за один раз і далі передаєте у спадок. Та це взагалі дешево виходить, якщо так порахувати, правда? Тому замовляйте дослідження родоводу, робіть для своїх нащадків, для своїх предків, вшановуйте таким чином своїх покійних предків, тому що ви будете про них більше знати, ви їх видьорнете з забуття. Їх зараз ніхто не знає, ніхто не пам'ятає. А ви через архівні документи за допомогою нас зможете про них дізнатися більше, зможете їх вписати в родову історію і передати своїм нащадкам. Ну і, як на мене, середнє дослідження коштує 3-5 тисяч доларів по одному родоводу. Це не така велика сума, і можна її виділити або одним блоком і зробити дослідження, або оплатою частинами. У нас перший крок дослідження 200 доларів всього-навсього коштує, і далі можна оплачувати частинами по ходу дослідження. В районі 300-500 доларів в місяць виділяти багато хто з вас зможе. І якщо це про вас, якщо вам потрібно знати, хто були ваші предки, а будь-якій усвідомленій людині потрібно знати, хто були її предки, то вам до нас.